Сім'ї загиблих добровольців більше року добиваються, щоб їх рідних прирівняли до військовослужбовців. Зокрема, цим переймається родина Дениса Котенка на позивний «Шкіпер». Усе через те, що на початку повномасштабного вторгнення багато бійців не встигли оформити свого статусу або вступили до щойно утворених підрозділів. Тож після їхньої смерті сім'ї не можуть довести, що родичі загинули, захищаючи Україну.
Денис пішов воювати ще з 14-го року. Він прийшов в 15-му році неушкоджений. Йому надали статус УБД, він був УБД, в нього є оце посвідчення. І коли він загинув 24 березня минулого року, з нас зняли всі пільги. Не попередив ні про що. Почали надсилати перерахунки оці, які ж запредельні оці рахунки за комунальні послуги. І тоді мене от так от одним думаю, та що ж таке? З'ясувалося, що Міноборони зняло з нас пільги по загибелі, не попередив ні про що, ніхто не подзвонив. І оце я тоді сказала собі, що треба боротися. Як це так? Денис загинув, він був борцем за справедливість. Я повинна продовжувати його справу.
Коли Денис загинув, сім'я зіткнулась не лише з величезним горем, а й з бюрократичним пеклом. У перші тижні війни солдати не думали про реєстрацію. Як наслідок, сім'я не отримувала жодних пільг та виплат.
І почалася оця вся тяганина. Я двічі їздила в Міністерство ветеранів, бо він був співробітником міністерства. Спілкувалася особисто з Лапутіною, з міністром, спілкувалася з Русланом Порхуном, це директор департаменту по соцзахисту. Вони мені в жовтні минулого року дали 200%, що як тільки приймуть закон, все буде. Закон прийняли, але тільки ось в січні цього року з'ясувалося, що цього замало, ще треба постанова якась. Але я спілкувалася з людьми, кажуть, закон є, яка ще постанова. Таке враження, що вони навмисно це роблять. Тому що ми прочитали, що є такий закон, є термін дії 3 роки з дня загибелі, і потім це все переходить державі. Вже пройшло майже півтора року. Ми їздили з чоловіком в березні цього року до міністерства. Така ж сама історія.
Все обіцяють, обіцяють, обіцяють і обіцяють.
Протягом останнього року батьки оббивали пороги чиновників, зверталися і до міністра у справах ветеранів, де працював Денис, але там вимагають доказів того, що солдат загинув під час бойових дій.
Але мені Зеленський вручив орден і сказав, його промова, це є по всіх каналах.
Денис Котенко, співробітник прес-служби Міністерства ветеранів, загинув 24 березня в бою з російськими окупантами під Києвом.
Ну, мабуть, отак от. Ну, я не знаю, ця постанова щось така мутна вона. Я не знаю, як це правильно сказати. Там потрібні свідки, якісь свідки. Пройшло вже 1,5 року, які свідки? Ну, дай Бог, щоб всі були живі, але хлопці гинуть кожен день. В нас є один свідок. Він був безпосередньо в бою, в тому, в якому Денис загинув, русский славян.
Шкипер позывной. Я его с 14 года, мы с ним в Азове еще служили. Вот, он мне такой говорит: «Славян, вижу танк, говорит, ну что, работать?» Я говорю, ну, говорю, видишь, конечно, его. Вот, и я сам готовил РПГ, чтобы мы как бы карусели. Он выстрелил, каруселью поменялись, отработали, вот так вот. И получается, шкипер стреляет с гранатомета, бам, и через секунду ответка с танка, бам, и все.
Ты выключаешься?
Получается... Не, я не выключился, у меня полностью сознание, короче, в себе. Но я сразу понял, вот понял именно чувство, вот на 100% я был в этом уверен. Я этого не видел, но я был точно уверен, что шкипер и там второй с ним был парень, позывной Деймос, что они двухсотые. Вот они были на расстоянии от меня, ну вот буквально 2-3 метра. То есть вот вообще рядышком. Вот, пацанов там порвало вообще на куски. То есть там ноги, руки, головы, короче, там, ну, именно трэш, типа. А вот так вот буквально 2 метра было, стоял с ними, так же было бы.
І зараз він знаходиться десь на реабілітації. От, ми його знайшли в інстаграм-каналі, і він сказав, що якщо потрібно, я буду свідчити, що ну, така історія. Але ну, я не знаю, це не кінець історії. Це перемога, може, така маленька перемога, але це не кінець історії.
Законопроект, що прирівнює добровольців до учасників бойових дій, був зареєстрований у квітні минулого року, але депутати нарешті змогли ухвалити його лише в січні. Однак закон досі не набув чинності, оскільки Кабмін не ухвалив додаткової постанови. Наразі пораненим добровольцям та сім'ям загиблих треба звернутися із заявою у Міністерство ветеранів та зібрати теку документів. Найважче буде знайти свідків, які підтвердять, що захисник отримав поранення чи загинув у бою.
На цьому історія не закінчилась. Та 10 липня маму Дениса запросили на розмову в Міністерство у справах ветеранів. Але Тетяна Котенко нічого сказати не змогла. Натомість міністр у справах ветеранів зазначив, що Денис Котенко загинув як цивільний. У нас залишається лише одне питання: навіщо розділяти добровольців та військовослужбовців, людей, які віддають своє життя за наше майбутнє?
И зачем он пошел воевать? Пошел воевать за батьківщину, за семью. За что? За свободу.
Слава Україні, слава нації, смерть ворогам! Ми з червоно-чорним прапором, що нам допомагав. З нами наша сила, наші символи і наша віра. Ми ніколи не здамося, з нами Бог і Україна.